Мешканця Лиману, який здавав позиції ЗСУ та Нацполіції окупантам, засуджено до 14 років ув'язнення. Вирок виніс індустріальний районний суд Дніпропетровської області за статтею "Колабораційна діяльність".
Інформацію у вигляді текстових повідомлень через заборонені однокласники він передавав своєму знайомому представнику окупаційних військ Південного військового округу Збройних сил Росії. Під час фільтраційних стабілізаційних заходів в Лимані співробітники СБУ затримали ворожого інформатора. Наразі його засуджено до 14 років позбавлення волі.
У квітні 2023 року, вже після того, як українські захисники деокупували місто Лиман від загарбників, місцевий мешканець вирішив допомагати окупантам і передавати їм інформацію щодо місць дислокації українських захисників на території населеного пункту.